Всім самий величезний величезний привіт! Запрошую вас на огляд акційних пропозицій на акційні продукти в магазині АТБ з першого по сьоме вже листопад. Анонс. Так, я вже приготував свій золотий маркер і будемо з вами відмічати найкращі знижки найкра... на продукти. Так що ви також можете взяти свої записники, нотатки та записати те, що вам саме необхідно прикупити зі знижкою в магазині АТБ. Будуть знову цукерки, пташине молоко зі смаком какао лимону. А знижка сорок відсотків. Хороша ціна. Міленіум від Millennium Very Peri шоколад по дев'ятнадцять дев'яносто. Це теж хороша ціна, сорок відсотків на цей шоколад. Для кавоманів розчинна карта, чорна карта, <laughs> кава. сто двадцять грам вісімдесят шість п'ятдесят. Тут вага скільки? двісті п'ятдесят грам. Тут ще вигідніше, сто шістдесят п'ять п'ятдесят. Так, ну і чорна карта для турки. шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок, двісті п'ятдесят грам, зверніть увагу. Не двісті двадцять чи двісті тридцять, а двісті п'ятдесят. Пельмені, хороша ціна на пельмені. вісімсот вісімдесят вісім грам, цікава така вага. Буду заокруглювати ці копійки, вісімдесят гривень. Зі знижкою сорок відсотків. Також хороша. Мабуть, добре. Пишіть, хто купував, пишіть за пельмені Біла Береза. Кубаска від Своя лінія, золотиста, двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Хороша ціна. А тут у нас буде ковбаска для вегетаріанців, чотириста двадцять грам паличка, тридцять дев'ять п'ятдесят. А соси, ой, ця ковбаска люкс варена, яловичина від Своя лінія, теж зі знижкою сорок відсотків, сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок, п'ятсот грам а, палочка. Ну, ці постійно ковбаски, постійно вони зі знижкою в АТБ. Я не гортав журнал, хочу разом з вами погортати, подивитися, тому що дуже-дуже цікаво, що тут нам приготував АТБ на листопад. Ікра. Ікра горбуші лососева зерниста, рибпродукт. Не знаю, здається, казали, що оця краща, ніж іншої марки, ніж іншої фірми. Ну, не знаю, будемо щось шукати. Хоча не знаю, чи я буду купувати щось до Нового року. Якось воно не тішить все. Сьомга двісті десять грам від Норвен, філе шматок на шкірі сто шістдесят шість гривень. Креветки сто сімдесят дев'ять гривень від Своєї лінії, варено-морожені. Тут у нас буде паштет двадцять чотири гривні, сто тридцять грам, індичий та курячий, і рулет Курячий від своя лінія, кілограм двісті десять гривень. Майже хороша ціна. По сто сімдесят, здається, я десь бачив. Ну, двісті десять на сорок гривень дорожче, добре. А тут у нас майонез Провансаль. Зверніть увагу, чотириста грам, тридцять три гривні. Теж хороша ціна на цей майонез від Щедро. Подушка триста грам, двадцять шість гривень. Від Чумак соус лаваш та бургер дев'ятнадцять гривень двісті грам. Непогана, а, непогана ціна, добра, можна сказати. Олія оливкова екстра вірджин сто двадцять дев'ять п'ятдесят та двісті шістнадцять п'ятдесят. Велика п'ятсот грам, маленька двісті п'ятдесят. Хороша ціна на олію Стожар сорок дві гривні. Зверніть увагу, ціна на олію трішки впала. І олія олейна сорок три, ну, сорок чотири гривні. І та, і та вісімсот п'ятдесят грам. Це вже хто яку полюбляє. Тут у нас будуть чіпси, різні смаколики. Від своя лінія чіпси великі сорок чотири гривні двісті грам і маленькі двадцять сім гривень сто десять грам. Ось ці чіпси від Лейс дуже смачні, сто двадцять п'ять грам, сорок сім гривень. Грінки та сухарики. Ціни бачите на екрані від Flint. сто, сто двадцять п'ять та сто та сімдесят грам. Зі знижкою знову буде ріва, але вже, бачите, маленька буде ріва по вісім п'ятдесят шістдесят грам. Минулий раз була по дванадцять п'ятдесят, але велика. Ну, велику вигідніше, мені здається, купувати, принаймні мені. Ріва у стаканчику сімдесят грам, двадцять дві гривні сорок копійок. А ріва приправа, ні, це не приправа, це картопляне пюре п'ятдесят грам, чотирнадцять дев'яносто. Насіння смажене двадцять дев'ять дев'яносто, сто сімдесят грам. Для пухнастиків корм клуб чотири лапи п'ятсот грам, сорок дев'ять сорок, дивно, триста тридцять грам, сорок дев'ять сорок. Якийсь бонус. І смаколик дев'ять п'ятдесят, клуб чотири лапи. Я вам дуже хочу подякувати за ваші коментарі, величезне дякую і хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Дуже вам дякую. Сир кисломолочний, нежирний сорок гривень, п'ятивідсотковий сорок дві гривні п'ятдесят копійок та дев'ять відсотків сорок п'ять п'ятдесят. Усі йдуть вагою по триста п'ятдесят грам поки що. Сирки від Комо плавлені сімдесят п'ять грам дванадцять п'ятдесят. А сир від Звенигора сорок п'ять дев'яносто сто шістдесят грам.
Зі знижкою будуть йогурти від Галичина. Бачите, дивно, от різні смаки і різні ціни. вісімсот грам, тридцять шість п'ятдесят та тридцять вісім п'ятдесят. Це у нас персик і чорниця. Лісові ягоди вісімсот сімдесят грам, тридцять шість дев'яносто. І маленькі по шістнадцять п'ятдесят. Безлактозний сімнадцять п'ятдесят. Агуша одинадцять шістдесят та дванадцять десять сирок. Кава Амбасадор двісті двадцять гривень, цілий кілограм в зернах, знижкою, зі знижкою тридцять п'ять відсотків. І кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грам, упаковка велика, двісті сімдесят одна гривня. Теж непогана знижка. Сметана двадцять шість гривень, просто наше, п'ятнадцять відсотків, двадцять п'ять дев'яносто. Верес, огірочки європейські мариновані, п'ятсот грам, п'ятдесят п'ять гривень, п'ятдесят копійок. Оливки чорні без кісточки, від своя лінія тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Так, тут у нас мілка тридцять п'ять гривень. Цукерки пломбірні глазуровані зі збитим корпусом вагові сто грам тринадцять гривень двадцять копійок. Не знаю, що це за цукерки, взагалі не знаю. Але знижка дуже хороша. Дуже хороша. Барні, бісквітне тістечко сорок чотири гривні. Від Рошен Ловіта, хто полюбляє, двадцять одна гривня. Ну, можна зекономити десятку. Добре, гортаємо далі акційний журнал. Дуже цікаво. Знижки такі непогані, але, як знаєте, ціни підняли догори, а потім зробили знижки. Ну, хочу сказати, що в інших магазинах теж такі ціни вже підняли догори. Все пішло догори. Напій е- енергетичний шістнадцять п'ятдесят, а шістнадцять дев'яносто, дивіться, пепсі можна взяти за двадцять гривень дев'яносто копійок літр. Соки чи нектари, ну, як кажуть, накалапуцькали щось, тридцять дві гривні томатний світанок і двадцять сім гривень мультифруктові яблуко та виноград. А джафу можна взяти за тридцять сім гривень, мультифрукт та гранат. А, нектари від Біола, літр, двадцять сім п'ятдесят та двадцять вісім дев'яносто. А тут у нас уже гель для душу, оцей йогуртовий, чорниця сімдесят дві гривні чотириста грам. Ось ці також непогані, сорок шість гривень, півлітрові. Величезні сімсот п'ятдесят грам, зверніть увагу, сімдесят дві гривні. Вони хороші і велика вага.
сімсот п'ятдесят грам. А це у нас йде умивачка апельсин для обличчя сто сімдесят грам, п'ятдесят п'ять гривень. Old Spice чоловічий вісімдесят чотири гривні, теж хороша ціна. Дезодорант стік. Підгузки Huggies двісті вісімдесят чотири гривні. А паста зубна Sensodyne вісімдесят шість гривень, сімдесят п'ять грам. Так, тут зверніть увагу на туалетний папір. Туалетний папір двошаровий від Рута, да? чотири штуки в упаковці, тридцять сім п'ятдесят, хороша ціна. І рушники від Рута двошаровий, білі, дві упаковці, дві штуки в упаковці, тридцять одна гривня. Це виходить по п'ятнадцять з копійками за штуку. Тут Рексона в нас, жіночий кульковий сорок гривень, дуже хороша ціна. Чоловічий спрей сімдесят дві гривні і жіночий шістдесят чотири Рексона. Теж хороші знижки, більше ніж сорок відсотків. Так що зверніть увагу, будь ласка. Тут в нас Savex. Кондиціонер для білизни дев'ятсот грам шістдесят п'ять гривень. А кондиціонер Savex парфум майже два літри сто шістнадцять гривень. Savex капсули десять штук дев'яносто вісім гривень. Порошок Savex Color та Fresh вагою три кілограми двісті дванадцять гривень. Містер Пропер засіб для миття підлог та стін сто дванадцять гривень. А засіб миючий універсальний. Тут два кілограми сімдесят гривень. Power Deluxe Wash and Free. Засіб для миття посуду авокадо та алоє бальзам п'ятсот грам шістнадцять п'ятдесят. Дуже-дуже багато сьогодні працює мій червоний маркер. Ну, а тут, а, мені вже здається, АТБ вже відсвяткувало свої тридцять років. Надмірне споживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я. Буде вода в акції. Вже на водичку акція, я не знаю. Трускавецька сильно газована по дванадцять гривень, півтора літри. І боржомі п'ятдесят дві гривні, літр двісті п'ятдесят. Ну, боржомі будуть купувати <laughs> на свята. Усі магазини будуть заповнені боржомі. Гортаємо далі, дивимось. Тут, звичайно ж, Сторінка для малечі. В АТБ дуже хороші іграшки, ще по дуже зручним, економним, ну, я скажу, невисоким цінам. Тому що в інших магазинах дійсно іграшки дуже дорогі. Промгрупа. Хто полюбляє промгрупу, дивимось з вами промгрупу. Бульйонниця на п'ятсот шістдесят мілілітрів шістдесят п'ять гривень. Блюдо тридцять три сантиметри сто дев'яносто дев'ять гривень. Таке величезне, мабуть, ціла піца поміститься. Ємність скляна, квадратна, з кришкою, Сімакс двісті дев'ять гривень. Чайник емальований на літр сто дев'яносто дев'ять гривень. Це вже зі знижкою йде. Миска з нержавіючої сталі на літр двісті п'ятдесят дві гривні. Набір пластикових сутків на літр двісті, вісімсот та п'ятсот мілілітрів сімдесят гривень з кришкою. Ваги кухонні двісті сорок дев'ять гривень. Тут у нас точилка електрична для ножів та ножиць двісті двадцять дев'ять гривень. Стіл піднос двісті дев'яносто дев'ять гривень. Помпа електрична, сенсорна для води сто шістдесят дев'ять гривень. Набір рушників сто відсотків бавовна, розмір сорок на шістдесят дві штуки, вісімдесят гривень. Подушка алоє вера та лаванда двісті двадцять дев'ять гривень, розмір євростандарт. Підкладка на стілець сто двадцять дев'ять гривень. Нові календарики магніт на дві тисячі двадцять четвертий рік по двадцять гривень. Горщик пластиковий літр сімсот п'ятдесят шістдесят гривень. І остання сторінка, не буду вас затримувати. Крем Бору Плюс, надзвичайно хороший Бору Плюс, антисептичний, двадцять п'ять грам, сімдесят гривень. Блиск для губ шістдесят гривень. Бомбочка для ванни велика сто грамова сорок три гривні. Іграшка брелок вісімдесят гривень. Дошка для малювання двостороння з набором літер сто тридцять дев'ять гривень. Білизна для дітей, для дівчаток сімдесят гривень. Капці домашні жіночі двісті шістдесят дев'ять гривень. Набір прикрас для волосся п'ятдесят п'ять гривень за ось такий а, набір. Рукавиці в'язані з візерунком шістдесят дві гривні. Тут у нас набір для творчості сто дев'яносто дев'ять. Вже зимовий набір для творчості, лист Миколаю тридцять гривень. Набір для творчості, картина для розпису двісті п'ятдесят дев'ять гривень за номерами. А що ж вони так намалювали цю картину, незрозуміло. Іграшка рибалка. Хтось мене питав а, в коментарях, коли буде іграшка рибалка дитяча. Ось вона є, сто тридцять дев'ять гривень, вже зі знижкою. Алкотестер двісті двадцять дев'ять гривень. Ліхтарик шістдесят п'ять гривень, вже з набором батарейок. Набір ізоляційних стрічок п'ять штук сорок п'ять гривень. І батарейки Duracell А А А і А А двісті дев'ятнадцять гривень. Я дякую вам всім за перегляд, за ваші вподобайки. І до зустрічі. Зустрінемось вже в наступному відео. Всім пока-пока.